Сьогодні я отримав дивне прохання. Зустрічаючись з Віталієм Яремою, а в лютому 22-го року пан Віталій брав теж активну участь в формуванні низки військових частин. І так трапилось, що хлопці дружні з 23-го батальйону з лютого і березня 22-го року служили разом. І от сьогодні він вийшов з такою незвичною проханням. Петро Олексійович, давайте 50 на 50, так як ви працюєте зі справою громад, ми купимо те, що батальйон потребує. Ми передаємо два комплекси ребевських для батальйона. Можу наголосити, що вони працюють дуже-дуже ефективно. Ми передаємо 5 і ще 5 передамо детекторів дронів цукорків для 23-го батальйона. І наступного тижня ми передаємо артилерійський тягач DAF Яшку, повністю зроблений. Я, з свого боку, лише вітаю такі ініціативи. Хто має бажання допомогти реальним бойовим частинам тими позиціями, що ми поставляємо на фронт, ми будемо тільки-тільки раді.
Щиро дякую вам, Петро Олексійович, за вашу допомогу.
Спасибі.
Віталій Григорович, теж саме дякую вам.